Підбетонка наша готова. Це такий у нас буде каток, можна сказати. Хлопці підготувалися. Зараз вже виїжджає до нас мастіка з рубіроїдом, Є П П С, поки воно вистигає, сирувате. Сьогодні заїде, тут буде, пройдемо гідроізоляцію, наплавимо рубіроїд, двойний армокаркасик і зальємо бетон. Поки що така ситуація по цьому міні-фундаменту. А там уже, до речі, залито повністю все, е, всі два сорок нез'ємна опалубка. І не розірвало, як всі казали, порве, порве, не порвало. Якось так. Потрібно просто відповідально до цього відноситися. Ретельно всі шви насадити на рідкий цемент. І ми вирізали кожен кусочок, замочками вставляли. І підрізали, теж підганялися, як волоскоплитку. Щоб не було щелі, задуву, а фіг з ним. Все акуратно, красивенько зробили і нічого не порвало. два сорок висоти одним разом залито і провібровано навіть. Кому потрібно такі роботи, номер шапці профіля.